Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. В той час, поки я накопичую матеріали на відновлення нашого Уралу, на відновлення мого Ibanez JX75, а також добудовую нашу улюблену вішку Jackson King V, хто не бачив, посилання будуть в описі під цим відео, ми знову поговоримо про те, що не так з певними електрогітарами, тобто що не так з їх ергономікою. І виходячи з назви відео, ви вже знаєте, про що ми поговоримо. Так, цю гітару обрали саме ви. Хто не знає, опитування проходили і в Телеграмі, і в спільноті Ютуба. Потім всі ці голоси були сумовані, і перемога SG була над Ibanez RG лише в один голос. Тож сьогодні поговоримо про Gibson SG. Одразу невелика примітка. Ми не принижимо досягнення, вклад у розвиток гітарного будування певної моделі, певної фірми гітари. Ми говоримо об'єктивно про те, що не так в цих гітарах і як це можна виправити, а також чому ці фірми це не виправляють. Це відео, як зазвичай, буде розподілено на кілька розділів. Перше – це мінуси, потім плюси, а також особисто моя думка на рахунок цього інструменту. Тож беріть щось смачненьке, але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок гітари Gibson SG. Тож, поїхали. І за традицією ми починаємо з мінусів цього інструмента, тому що сварити завжди легше, ніж хвалити. Варто зазначити, що ми не будемо повторювати ті мінуси, які зустрічаються загалом у всіх гітар Gibson, тобто відсутність волюту, за рахунок чого в нас завжди відлітає башка у Гібсона. Відвал башки просто знають всі. Цей біндинг. І, звісно, якщо він у вас є на гітарі, ви бачите, що у Гібсона біндинг є продовженням ладу. І заміна ладів на такій гітарі – це те ще задоволення. Кріплення гудзика посеред п'ятки грифу, яке не допомагає грати у високих позиціях, та багато інших. Хто знає додаткові, пишіть в коментарях, які мінуси у Лес Пола, у Вішки та у SG повністю копіюють друг друга. А зараз поговоримо саме про мінуси цієї гітари, будемо говорити про стандартну модель, тому що цих гітар просто неймовірна кількість варіантів. Тож, саме перший та саме головний мінус цього інструменту – це відсутність балансу від слова зовсім. Так, в нас тонка, легка тушка, тобто корпус гітари, доволі високо посаджений гриф, тобто доступ до високих ладів у нас неймовірний, але з цього витікає те, що у нас є neckdiving. Хто не знає, що таке neckdiving, це коли ви вішаєте гітару на себе, а гриф повністю потихеньку наклоняє вашу гітару донизу, до ваших ніг. Звісно, це проблема не тільки моделі SG, таке буває і на сучасних модернових суперстратах, на будь-яких гітарах. Але в Gibson SG це стандартна модель, її легко вирішити, вам потрібно або зробити тушку важкішою, або просто надягти кожаний ремінь, і він не буде просковзювати по вашій одежі. Але це об'єктивно мінус цього інструменту. Вам потрібно весь час притримувати лівою рукою гриф, а не вільно грати цією рукою ноти, пасажі та багато чого іншого.
Другий головний мінус цього інструменту витікає з його бриджу. Точніше, тим, що у нас гриф йде під кутом, щоб у нас був адекватний екшен, але звукознімачі у нас фіксуються в пікгард, і вони мають зовсім інший кут відносно струн, і регуляція адекватна висоти звукознімачів тут просто неможливо. Так, є моделі, які використовують рамки, але загалом стандарт у нас виходить з пікгардом, тож це другий об'єктивний мінус цього інструменту. Ще один мінус, який не варто оминути увагою, який ви писали в минулих відео про вішку, про Les Paul, це його нітроцелюлозний лак. Я зараз не кажу, що не варто покривати гітару нітрою, чи потрібно, чи вона якось інакше звучить. Ні. Є лише одне, що заважає їй бути ідеальним лаком, це його зносостійкість. Так, багато з вас може побачити вінтажні гібсонові гітари, які протерті просто до дерева, тому що, правильно, нітроцелюлозний лак в нас не такий зносостійкий, як поліуретановий, як акриловий та багато інших типів лаків. Це об'єктивно мінус, але з цього місця ми перетечемо в плюси. Цей лак дуже добре полірується і він виглядає зовсім інакше відполірованим, аніж той самий акриловий. Тут просто інший перелив, інша глибина самого лаку. І за це йому вподобайка. Топи з хвилястого клену та багато іншої деревини саме з цим лаком виглядають набагато глибше та набагато яскравіше, аніж просто з звичайним поліуретановим. Це, звісно, моє імхо, але сам факт, не один я так вважаю. Другий плюс, так як перше ми згадали до цього, що в нас лак є і плюсом, і мінусом одночасно, це наявність 22-24 ладів із, в принципі, доволі адекватним доступом. Так, гудзик на п'ятці в нас не допомагає, але його можна перекрутити і це не буде проблемою. На відміну від класичних телекастерів та стратокастерів чи Gibson Les Paul, Gibson SG випускається в моделі 24 ладів також. І це доволі круто, ви маєте повний спектр звуків, який потрібен для адекватного музикування, а також на вигляд справжня соло-палка, тому що у нас високо посаджений гриф, в нас доволі зручний гриф, це особисто моє імхо, але профіль грифу від Gibson мені до вподоби, мені не подобаються стратівські. Ще одним незмінним плюсом цієї гітари є доволі крутий зовнішній вигляд. Вона виглядає просто неперевершено. Ці два роги загострених, цей скос по корпусу – це просто неймовірний дизайн гітари. І я розумію, чому ця гітара має таку велику базу шанувальників. Хоча особисто мені подобається SG-подібна гітара від фірми ESP, їх Viper, особливо семиструнний, але це вже інакша пісня, там взагалі інший інструмент, побудований за іншою філософією. І з цього витікає останній та самий один із головних плюсів цієї гітари – це її вклад в розвиток екстремальних, незвичних та дуже цікавих форм гітари. Тому що в той час, коли ця гітара створювалась, Гібсон не боявся експериментувати та робити щось нове, на відміну від зараз. І не бачили ми б зараз таку кількість цікавих форм гітари, якби просто в той час Гібсон не експериментував та робив все задля того, щоб привнести щось нове.
І тепер, друзі, ми дійшли до самої головної частини цього відео, що я вважаю на рахунок цього інструменту. Я мав досвід гри на оригінальний Gibson SG та Epiphone SG, і це були неперевершені інструменти. Так, із тими недоліками, які я зазначив в цьому відео, але вони внесли великий вклад у розвиток загалом всієї історії електрогітари. І в мене в колекції навіть є схожий на цю модель інструмент, це мій Ibanez. Так, він схожий на Double Cut, але одночасно не схожий. Він має такий же скос, як на SG, таку ж кількість ладів, таку ж мензуру і ті ж самі проблеми, які є в усіх Gibson SG та Epiphone SG. Я впевнений, що зараз в коментарях знайдуться ті люди, які скажуть, що автор не об'єктивний, що автор не знає, про що каже, але це суб'єктивна думка автора, це канал автора, на якому він розбирає, як будуються гітари, як він сам будує гітари. І в мене таки є розуміння про те, як має виглядати ідеальний інструмент, і які недоліки зустрічаються в усіх фабричних інструментів. Немає ідеальних речей в всесвіті взагалі. Є суб'єктивна думка, є об'єктивні речі. А також я чекаю на ваші думки в коментарях стосовно цього інструменту та про що ви хочете почути в нових випусках цієї рубрики. Тож, бажаю всім успіхів, всім гарного дня!